Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас повний гайд на паладина у Baldur's Gate три. У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate три я розповім про клас Паладин, включаючи всі чотири підкласи, а також надам вам корисну інформацію та поради. Якщо вам буде цікаво, я зроблю більш повний гайд від ранньої до пізньої гри. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити такий гайд. А поки що давайте подивимось на клас Паладина і що потрібно знати, щоб стати сильним паладином у B G три. Паладини в Baldur's Gate три відіграють роль Д П С ближнього бою і роль танка, а також надають певну підтримку завдяки своїм бафам і списку заклинань, орієнтованих на зцілення, а також класові особливості покладання рук. Крім того, вони дуже добре вміють вести діалоги завдяки відносно високому показнику харизми, тому можуть виконувати багато функцій у партії одночасно. Паладини в B G три дають обітницю, що визначає їхній підклас. На відміну від інших класів, паладини повинні дотримуватися постулатів цієї присяги. Якщо вони її порушують, то це звільняє їх від зобов'язань, але також змінює їхні класові особливості. Зазвичай ви не зустрінете паладинів дальнього бою, просто тому що їхня основна здатність, Божа кара, як і більшість заклинань типу кара, може бути використана тільки в ближньому бою. Крім того, вони не мають доступу до спеціалізації луків та двозбройного фехтування, як бійці та слідопити, а це означає, що вони, як правило, зосереджуються на використанні однієї зброї ближнього бою, обираючи між стилями дворучний або одноручний за щитом. Більшість паладинів будуть використовувати модифікатор сили для своїх ближніх атак. Тепер ми розглянемо, як налаштувати вашого паладина під час створення персонажа, щоб отримати найкращі результати. Ми почнемо зі здібностей, оскільки це, мабуть, найважливіша частина, окрім вибору підкласу. Основні здібності паладина – це сила і харизма, але вам також знадобиться трохи статури, оскільки ви будете весь час знаходитись у ближньому бою. Сила збільшить ефективність ваших кидків атаки та пошкоджень зброєю ближнього бою, а також покращить ваші кидки на перевірку сили та перевірку атлетизму. Харизма збільшить кількість заклинань, які ви можете заготувати, і те, наскільки важко ворогам врятуватися від ваших спелів, а також покращить перевірки під час діалогу. Вона також підвищує ефективність бонусу захисту аури. Статура потрібна для того, щоб збільшити ваш запас здоров'я, щоб ви не вмирали так легко, а також для того, щоб допомогти вам підтримувати концентрацію на заклинаннях, таких як палюча кара, щит віри або благословення, якщо ви отримаєте удар під час концентрації на них. З тієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти шістнадцять в силу і шістнадцять в харизму під час створення персонажа. Ви можете залишити статуру на рівні тринадцять, оскільки у вас буде досить хороший рівень захисту, особливо якщо ви використовуєте щит. Ви також можете взяти чотирнадцять харизми і п'ятнадцять статури, що може бути кращим вибором, якщо ви граєте дворучною зброєю, оскільки у вас буде менший рівень захисту. Перша раса, яку я рекомендую взяти, це Бісени Заріель. Причина в тому, що коли ви досягаєте третього рівня, ви отримаєте спадщину Авернуса палючу кару, а на п'ятому рівні спадщину Авернуса ганебну кару. Паладини вивчають і палючу, і ганебну кару в процесі гри, але ці расові здібності можна використовувати один раз до тривалого відпочинку, не витрачаючи чарунки. Це, по суті, два безкоштовних заклинання між довгими відпочинками просто за вибір цієї раси та субраси. Ви також отримуєте темнозір разом з пекельним опором і чудотворством. Пекельний опір робить вас стійким до вогню, тим самим зменшуючи шкоду вдвічі, тоді як чудотворство дає перевагу при залякуванні та перевірці артистичності, майже гарантуючи, що ви пройдете ці випробовування на відмінно. Ще одним гідним вибором є лісовий ельф з його темнозором, фейським походженням і підвищеною швидкістю пересування. Паладинам не вистачає мобільності варварів і монахів, і навіть ця невелика перевага може допомогти їм наздогнати ворогів. Напіворк теж непогано підходить, є темнозір, незламна стійкість і вища критична шкода. Теж хороший вибір, а також є бонус до залякування. Що стосується навичок, то вам мінімально потрібні навички залякування та переконливості, оскільки ви повинні вести діалог у групі, якщо граєте паладином. Ви можете взяти походження військовий, що дасть вам бонус до атлетизму та залякування. Далі ми розглянемо, що отримують усі паладини на кожному рівні, щоб допомогти вам краще зрозуміти клас паладинів загалом, перш ніж ми перейдемо до підкласів. На першому рівні у паладинів є кілька дуже корисних класових особливостей. По-перше, вони отримують божественне чуття, яке дає їм перевагу. Вони можуть двічі кинути кубик на атаку і взяти найбільше число, що випало на кубику на атаку проти небесників, нечисті та невмерлих. Ви будете зустрічатися з цими типами ворогів у грі, і дуже часто, тож це дійсно допоможе вам у проведенні атак у таких випадках. Вони також отримують здатність покладання рук, яка дозволяє їм зцілювати членів партії або себе кілька разів, втрачаючи дію. Це чудова можливість поповнити запаси між боями, але рідко використовується у бою, за винятком надзвичайних ситуацій, оскільки воно витрачає дію, тож ви не зможете атакувати у той хід, у якому ви хілили. Ну і звісно ж, мінусом є дуже малий радіус дії. Покладання рук стає сильнішим у міру проходження гри, і ви отримуєте більше можливостей для його використання. У Б Г три паладини також отримують класову особливість обітне наснаження на першому рівні, яку можна використати лише один раз за відпочинок. Ця здатність залежить від підкласу, обраного для кожного паладина, але вона може давати вам перевагу над ціллю, яку ви атакуєте, або зцілювати всю вашу партію в АОЄ. У правильній ситуації вони можуть бути надзвичайно сильними, тому їхнє використання суворо обмежене. На другому рівні паладини отримують заклинання першого рівня і чарунки першого рівня. У Б Г три загальні заклинання паладинів мають переважно бафовий або лікувальний характер і включають такі заклинання, як благословення, зцілити рани та щит віри. Однак у паладинів також є кілька бойових заклинань типу кара.
більшість з яких посилюють їхні атаки ближнього бою, так само як і Божа кара. Вони діють інакше і наносять інші типи шкоди, але вони також витрачають вашу дію, бонусну дію і чарунки, що робить їх трохи складнішими у використанні. Майже всі інші бойові заклинання паладинів у Baldur's Gate три походять від інших підкласів і називаються закляттями обіту. Вони суттєво відрізняються від підкласу до підкласу у паладинів. На третьому рівні паладини отримують божественне здоров'я, яке робить їх несприятливими для хвороб. Це приємна, але не дуже часто використовувана особливість. На четвертому рівні паладини можуть вибрати рису, і я наполегливо рекомендую вам вибрати покращення здібностей, щоб ще більше збільшити вашу силу або статуру, залежно від ваших модифікаторів, отриманих при створенні персонажа. Ви також можете підвищити харизму, якщо у вас є атакуюче замовляння, яке ви часто використовуєте. На п'ятому рівні паладини отримують додаткову атаку, яка дозволяє їм виконувати другу атаку за хід, якщо першу дію ви витратили на атаку. Це означає, що ви не можете використовувати загальні заклинання паладинів або замовляння, а потім атакувати. Але ви повинні атакувати за допомогою стандартної атаки, дії зброї, кари, наприклад, Божої кари, щоб мати можливість атакувати вдруге в даний хід. На цьому рівні паладини також отримують доступ до заклинань другого рівня і чарунок другого рівня, що є значним покращенням. На шостому рівні паладин отримує ауру захисту. Ця класова особливість є невеликим АОЄ, який надає модифікатор харизми паладина до всіх кидків на збереження, зроблених будь-яким персонажем, що стоїть всередині неї, включаючи самого паладина. Це підвищує вашу стійкість до заклинань і негативних ефектів, і однією з причин, чому харизма все ще важлива для паладинів у Б Г три, незважаючи на невеликий список їхніх бойових заклинань. На сьомому рівні паладини отримують додаткову чарунку другого рівня, але не отримують ніяких інших загальних класових особливостей. Замість цього вони отримують особливість підкласу, яка буде описана в розділі про підкласи. На восьмому рівні паладини знову можуть вибрати нову рису. Як і раніше, рекомендується вибрати покращення здібностей, щоб ще більше підвищити свою силу або статуру, особливо якщо ви є головним танковим персонажем у групі. Ще один вибір для вміння на цьому рівні – лютий нападник. На дев'ятому рівні паладини отримують доступ до заклинань третього рівня і чарунок третього рівня, що є найвищим рівнем, який вони зможуть вивчити в Baldur's Gate три. Це означає більшу шкоду від заклинання Божа кара, яку ви можете наносити, використовуючи чарунки. На десятому рівні паладин отримує ауру відваги, яка надає йому та союзникам, що знаходяться поруч, злякатися. Це ситуативна, але приємна річ. На одинадцятому рівні паладин отримує здатність покращена Божа кара, яка ще більше збільшує шкоду від його атак, але робить це пасивно. Ця додаткова шкода накладається на заклинання Божа кара або іншого заклинання типу кара як додаткова шкода при використанні в бою. На дванадцятому рівні ви зможете вибрати останню рису. Ви можете обрати покращення здібностей, щоб ще більше збільшити силу, статуру чи харизму, або ж лютий нападник, якщо ви його ще не обрали.
Щодо спорядження, мені подобається важкий обладунок, оскільки він дозволяє паладину зосередитися на силі, статурі та харизмі, замість того, щоб витрачати поінти на спритність, яка, крім рівню захисту, буде здебільшого марною, оскільки паладини зазвичай не знешкоджують пастки, не зламують замки і рідко використовують скрадання. Це також дозволяє їм ігнорувати спритність, якщо вони хочуть, і не стикатися зі штрафом на клас броні при носінні важких обладунків. Що стосується зброї, вам знадобиться одноручна зброя і щит або дворучна зброя. І це, швидше за все, буде залежати від того, який стиль бою ви оберете. Щити дають вам плюс до рівня захисту, тому мені воно дуже подобається. Дуель може компенсувати деяку різницю у пошкодженнях між дворучною та одноручною зброєю, тому я рекомендую взяти такий стиль бою. Якщо ви збираєтеся грати одноручною, втім, захист також є непоганим варіантом, оскільки основна частина вашої шкоди все одно припадає на заклинання Божа кара або інші кари, тому додаткова шкода від дворучної зброї або від дуелі не така корисна, як на варварі або бійці. Що стосується аксесуарів, тобто перснів та намиста, нам слід шукати все, що збільшує шкоду в ближньому бою або спрацьовує в ближньому бою, наприклад, дебаф на ворогів або все, що може забезпечити більше чарунок. Ваш вибір підкласу паладинів залежить від кількох факторів. Принципи та обіти, якими принципами ви повинні слідувати і які особливості клятви підкласу. Заклинання обіту, які заклинання присяги ви отримуєте. Особливості класу, які ще класові особливості ви отримуєте, якщо такі є. Загалом більшість паладинів хороші персонажі. Найбільші відмінності полягають у наступному. Обіт прадавнім – цей підклас пропонує більшу гнучкість, дозволяючи їм карати нечестивців, не порушуючи своєї клятви. Обіт благочестя та обіт відплати. Вони можуть вимагати проявити милосердя або ризикнути порушити клятву. З іншого боку, підклас відступник можна отримати лише після порушення клятви, і з цього моменту вони можуть бути настільки злими, наскільки захочуть, але їхні класові характеристики зміняться на характеристики клятвопорушника. Однак вони можуть повернути цей процес, неповторно склавши присягу за велику суму золота у своєму таборі, або просто скинути рівень і прокачатися так, як вам більше подобається, за невелику суму золота. Усі паладини отримують свої особливі догми на першому рівні, незалежно від підкласу. Крім того, всі паладини отримують свої закляття обіту на третьому, п'ятому і дев'ятому рівнях, отримуючи по два на кожному з цих рівнів, тобто загалом шість заклинань обіту на одного паладина, з деякими перекриттями між ними. Наприклад, і обіт прадавнім, і обіт відплати отримують маревний крок на п'ятому рівні, і обидва отримують захист від енергії на дев'ятому. На сьомому рівні всі підкласи отримують унікальну класову особливість, третю ауру для трьох паладинів і пасивну класову особливість для паладина відплати, яка прискорює їхній рух, якщо вони здійснюють атаку при нагоді. Зібравши всі ці деталі разом, стає набагато легше визначити сильні та слабкі сторони кожного підкласу з точки зору механіки.
Наприклад, у обіт прадавнім є АОЄ зцілення, цілюще сяйво, яке витрачає додаткову дію, що є досить корисним. Вони також можуть контролювати одну ціль за допомогою спели гнів природи або послабити фейта нечистих за допомогою заклинання прогнати невірних. Також такий паладин може розмовляти з тваринами, що може бути важливо, якщо ніхто інший у вашій групі цього не вміє. Обвивальний приступ краще працює на відстані, ніж у ближньому бою, тому він не дуже хороший для паладина, в порівнянні, скажімо, з слідопитом. Місячний промінь – чудове заклинання для ранньої гри, яке завдає невеликої шкоди і може переміщатися, поки ви зберігаєте концентрацію, не витрачаючи при цьому ще чарунки. Маревний крок відмінно підходить для паладинів, оскільки їм зазвичай не вистачає мобільності порівняно з варварами, монахами та слідопитами. Захист від енергії дуже ситуативний, як і приріст рослин. Аура оберегу надзвичайно сильна аура, яка часто може врятувати вас або члена вашої партії, особливо на пізніх етапах гри, коли заклинання стають дійсно смертоносними. Паладин обіту відплати може використовувати чарунки, щоб його удари завдавали дуже великої шкоди ворогам, додаючи модифікатор харизми до кидку атаки і обходили опір. Захист від добра і зла є ситуативним і може бути вивчений будь-яким паладином і навіть кліриком. Божа поміч насправді неймовірно сильне заклинання, адже воно витрачає додаткову дію, що дозволяє використати його на себе і атакувати в той самий хід. Мале відновлення ситуативне, відоме всім паладинам, як і зцілити рани. Покров хрестоносця може допомогти у важких боях, оскільки максимізує роль усіх Д П С у вашій партії, а зняти прокляття також ситуативне і залежить від ворогів, з якими ви зіткнулися. Ну і нарешті паладин-відступник. Жорстока розправа – чудовий спосіб завдати шкоди у хід ворога, причому він не витрачає жодної дії чи додаткової дії, а отже ви можете його застосувати і атакувати у той самий хід. Завдати ран – це просто феноменальне заклинання ближнього бою, яке часто може наносити більше шкоди, ніж божа кара, але вам потрібна висока харизма, щоб регулярно застосовувати його. Вінець божевілля – це заклинання контролю і пошкодження в одному, оскільки ціль може атакувати іншого ворога. Пітьма – хороше контрольне заклинання, яке відлякує ворогів від входу в зону і не вимагає високої харизми для ефективного використання. Пробудити мерця – це основна здатність для порушників клятви, що дозволяє їм піднімати скелетів або зомбі, які спеціалізуються на ближньому або дальньому бою. Їх аура чудово поєднується, збільшуючи шкоду від атак зомбі в ближньому бою на три одиниці, а також від їх власних атак. Це армія мерців до перемоги. Розглядаючи мультикласовість для паладина, у вас є кілька варіантів. Майте на увазі, що це не вичерпний список, а скоріше корисні поради для створення ефективних пар. Чародії, як і паладини, покладаються на харизму, щоб творити свої замовляння. Ця синергія робить їх чудовою комбінацією. Мультикласифікація на другому рівні дозволяє вам підтримувати стиль бою вашого паладина і використовувати божу кару. Крім того, повноцінні заклинателі надають доступ до вищих чарунок, що дозволяє використовувати більш потужні божі кари.
Чаклуни, як і чародії, використовують харизму для створення замовлянь. Мультиклас на другому рівні надає вам здібності паладина, розширюючи ваш бойовий репертуар заклинань і надаючи чарунки, однак ви втратите додаткову атаку. Барди також покладаються на харизму для своїх заклинань. Поєднання двох рівнів паладина з шістьма рівнями колегії відваги або колегії мечів барда дозволяє вам отримати додаткову атаку на восьмому рівні персонажа. Ця комбінація пропонує більше чарунок, додаткову атаку та навички паладина, яких зазвичай не вистачає бардам. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, що ці поради допоможуть вам у прокачуванні вашого паладина. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate три. Пишіть у коментарях, чи хочете ви побачити гайд на повну прокачку паладина від ранньої до пізньої гри. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео!